Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас буде такий роз'єм цікавий. Як бачимо, ось так він виглядає. На ньому я не знайшов ні маркіровок, нічого. Пробив його тільки по металу. І ось цей весь білий блискучий метал, друзі, це є срібло. Отак, як бачимо, такий цікавий роз'єм і з сріблом. Пишіть в коментарях, кому попадали такі роз'єми, з якої вони апаратури, скільки срібла ви взагалі витягуєте з роз'ємів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо відмітити відео лайком та підписатися на канал. Всім пока.